Наша аграрна галузь є одним з найбільших платників податків в країні. Ви весь час говорите, що ми все вибудовуємо навколо аграрної галузі. Навіть подивіться, скільки програм підтримки з бюджету аграріям, тому що вони справді формують значну частину надходжень до державного бюджету. Да й подивіться на нашу територію і взагалі на нашу історію економіки. Це ж треба так, що при формуванні от так званого нових облич, нового уряду, зрозуміли, що аграрне міністерство не потрібно. Тому що очолював останній період аграрне міністерство той, хто до нього ну ніколи не мав відношення, не був ні ініціативною людиною, ні відповідальною людиною, таке собі. І от в результаті вирішили, що аграрне міністерство треба ліквідувати. Ну ви ж вже наступали на ці граблі.